Сьогодні до нас в студію завітав директор Черкаської обласної лікарні Віталій Шило. Пане Віталію, ми раді вас вітати вперше в нашій студії. Ну і, мабуть, почнемо з такого загального більш питання. Ви стали директором ще до повномасштабного вторгнення і зараз можете вже, мабуть, трішки порівняти, керувати лікарнею в умовах, ну, хоча б такої неповномасштабної війни і під час повномасштабної війни. Які кардинальні зміни відбулися?
Доброго дня. Дуже приємно, що ви запросили мене. <clears throat> Знаєте, 1 грудня буде річниця, як я став директором лікарні. За 2 місяці до війни я ще навіть не зрозумів, що таке керувати такою великою лікарнею. І з 24 лютого вся наша країна перебуває в такому стані, в напруженому стані війни. Тому порівняти дуже важко, тому що я фактично весь цей час знаходжусь на керівній посаді і керую лікарнею в стані війни. Важко чи не важко, ну це звичайні дні, які в мене на сьогоднішній день є. В мене, в мого колективу, в лікарні. Тому порівняти дуже важко.
До війни, якщо не помиляюся, колектив лікарні 1500 осіб налічував. Зараз не відчувається дефіциту кадрів от після 24 лютого?
Ну, ви знаєте, 24 лютого, коли почалась війна, всі перебували в невідомості. Ніхто не розумів, яка буде ситуація. Дуже багато членів колективу нашого, працівників пішли в відпустку, повозити сім'ї. На сьогоднішній день фактично всі вернулися на роботу, всі фактично працюють. І на сьогоднішній день колектив лікарні складає більше 1700 чоловік, 1700 працівників.
Навіть збільшився.
Це всі наші працівники, які працювали, а також працівники, яких ми взяли на роботу, це переселенці, це люди, які виїхали з окупованих територій, з територій там, де зруйновані медичні заклади. Ми взяли більше 70 медичних працівників. Тому колектив лікарні досить великий, досить потужний. Дефіцит в кадрах, <clears throat> ну, ви знаєте, кожен лікувальний заклад завжди відчуває дефіцит в кваліфікованих кадрах, тому що процес підготовки кадрів, процес росту професійного, він незупинний, безперервний. Тому Якщо будуть приїжджати і до нас на роботу влаштовуватися фахівці високого рівня, ми будемо обов'язково їх брати. Це і стимул і для наших працівників, і взагалі для медицини Черкаської області йти досягати нових висот, нових вершин і підвищувати свою кваліфікацію.
Тобто ми можемо сказати, що після початку повномасштабної війни не було медпрацівників, які виїхали за кордон і не повернулися.
Ну, мабуть, поодинокі. І це середній медичний персонал. Люди багато, дехто звільнився, взагалі звільнився, не виїхавши за кордон, а звільнився і не працює. Лікарі фактично всі залишилися, працюють на своїх робочих місцях.
Ми знаємо, до повномасштабної війни обласна лікарня завжди була лідером у впровадженні багатьох медичних технологій, якихось інноваційних операцій, які до цього в регіоні не робилися. Наразі за ці понад 8 місяців ви можете сказати, що цей процес не зупинявся, так само є певні результати? Чи все-таки притормозилося?
Ви знаєте, можу сказати, що процес цей не зупинявся. По-перше, у нас дещо змінився кадровий склад. Змінились деякі завідувачі відділень, які принесли нове і, скажімо, таке суттєво нове, прогресивне. Це перше. Друге, враховуючи те, що лікарня надає медичну допомогу контингенту, спецконтингенту, тобто специфіка лікування таких пацієнтів, вона відрізняється. І я вважаю, що лікарі за цей період часу набули дуже багато, дуже великий досвід лікування таких пацієнтів. Ну і, звісно, кожен фахівець лікарні, кожен завідувачий відділень, кожен лікар, він постійно удосконалюється, постійно щось привносить щось нове. Ну, глобально ми більш широко застосовуємо ендоскопічні методи лікування в усіх напрямках, як в загальній хірургії, в урології, в інтервенційній радіології, покращуємо якість лікування і сучасні методи лікування хворих з гострим порушенням мозкового кровообігу, з серцевими захворюваннями. Так що у нас цей процес безперервний.
Ви вже зачепили цю тему цих нових для нашої країни спеціальних операцій, це людей з пораненнями. Очевидно, це ж відрізняється, так, і лікарі набувають такого нового для себе досвіду. Чи можна говорити, що в перспективі, наприклад, вже наші лікарі зможуть навчати десь там за кордоном інших спеціалістів?
Ну, знаєте, війна у нас йде з 2014 року. Але Лікарі, які надавали медичну допомогу пораненим, це невелика кількість, це, звичайно, військові лікарі. На сьогоднішній день, ну, не тільки в Черкаській області, а й в інших областях надається допомога лікарями цивільними, лікарями цивільних лікарень. Я вважаю, що на сьогоднішній день досить великий досвід ми маємо вже, отримали, і вважаю, що після закінчення війни наші фахівці будуть ну, настільки високоспеціалізованими, високого класу фахівцями, які можуть надавати, навчати, надавати якусь підтримку і навіть і за кордоном лікарям. Тому що такого досвіду, який на сьогоднішній день набула Україна, набула медичні працівники, ну, мабуть, можна перерахувати 2-3 країни. Тому я вважаю, що це дуже великий досвід.
Ви як екс-завідувач урологічного відділення дуже велику увагу приділяли трансплантології. Після 24 лютого були проведені успішні операції по пересадці, і скільки їх було проведено?
Ну, на жаль, війна внесла свої корективи, і в обласній лікарні взагалі на початку війни, на початку такої ситуації в країні про трансплантацію мова не йшла. Але потім, коли вже зрозуміли напрямки руху, зрозуміли, трошки устаткувалася робота лікарень, то почали звертатися до трансплантації. На жаль, в нашій лікарні ми не провели після війни жодної трансплантації, тому що, ну, по-перше, у нас не було донора, так? А по-друге, враховуючи ті завдання, які стоять перед нашою лікарнею, вони трошки відрізняються від напрямку трансплантації. Але цей напрямок ми плануємо розвивати і розвиваємо, і будемо робити максимально все для того, щоб і обласна лікарня стала базою і центром трансплантації.
Тим не менш, ми бачили, що нещодавно у вашій лікарні, можна сказати, була проведена операція за певних таких екстремальних умов, коли все місто було знеструмлено, і до вас поступив пацієнт, який потребував термінової, і ви успішно, ваші лікарі з цим справилися. Будь ласка, трішки детальніше і загалом, як ви оцінюєте готовність лікарні на випадок таких екстрених ситуацій?
Ну, ви вже бачили по сюжету, який був і на місцевому телебаченні, і по 1+1, і по іншим каналам. Лікарня готова до таких надзвичайних станів. На сьогоднішній день у нас відпрацьовані всі маршрути пацієнтів, всі всі відділення, всі напрямки, які забезпечені безперебійним живленням. І прикладом цьому є пацієнт, пацієнт з гострим інфарктом міокарда, якому була надана невідкладна медична допомога в той час, коли не було світла, коли знеструмлена була фактично вся Черкащина, і ми працювали на дизельних генераторах. Я вважаю, що колектив лікарні справився на відмінно. Ми надали медичну допомогу, пацієнт задовільний, і ми вважаю, що ми спасли життя цієї людини.
Як загалом зараз відбувається фінансування вашої, зокрема, лікарні, на що виділяються на кошти, на що їх не вистачає, можливо?
Ну, коштів завжди не вистачає, да. Але на сьогоднішній день лікарня фінансується згідно законтрактованих пакетів з НСЗУ, Національною службою здоров'я. Також дуже велика підтримка нашої військової адміністрації, обласної ради на чолі з Табуцем Ігорем Івановичем, Підгорним Анатолієм Вікторовичем, наших депутатів. Велика гуманітарна допомога надходить з Міністерства охорони здоров'я, ну, а також громадські організації, волонтери, які нам допомагають. Звісно,
Ми бачили, і за кордону так надходила допомога.
да, надходила допомога із-за кордону. У нас дуже багато лікарів з-за кордону, з Литви, з Америки, з Італії були, приїжджали, допомагали нам, і потім вони бачили реальну ситуацію, наші потреби і допомагали в забезпеченні. Частково допомагали. Але ви самі розумієте, що великий колектив лікарні, велика кількість пацієнтів, яка потребує допомоги, затратні операції, потреби завжди є. Але їх потрібно, потреби вирішувати, які першочергові, і які проблеми і питання першочергові потрібно вирішувати. Тому ми завжди це робимо і акцентуємо увагу на цих проблемних питаннях.
Планувалося і, скажімо, такі зовнішні зміни в лікарні, і фасади ремонтувати, наскільки ми знаємо, там утеплювати, і, мабуть, ж всередині приміщень. Зараз ці всі плани ремонтні, вони зупинені.
Значить, ну, як ви знаєте, до війни лікарня була включена в програму президента «Велике будівництво». Частково були розроблена проєктно-кошторисна документація для утеплення всієї лікарні, для проведення капітальних ремонтів з придбанням нового обладнання. Частково були виконані проєкти, в чому, які були проєкти виконані. Це утеплення 9-поверхового корпусу і частково було виконано утеплення 7-поверхового корпусу. На жаль, війна <clears throat> призупинила цей процес, але завдяки підтримці нашої адміністрації, депутатів, виділені були кошти, і на сьогоднішній день до кінця року буде завершено утеплення 7-поверхового корпусу. Надалі, як буде, ми не можемо сказати, спрогнозувати, але я вважаю, що Ті плани, які були, я думаю, що вони після закінчення війни вони будуть здійснені і все буде зроблено для того, щоб обласна лікарня була самою потужною, самою кращою, самою сучасною в Черкаській області.
Ви згадали за обладнання, якесь нове обладнання планувалося закуповувати для лікарні?
В програмі «Велике будівництво» було включено нове обладнання для обласної лікарні.
Ви вже також згадували, що окупанти знищили значну частину медзакладів на тих територіях, в яких велися бойові дії, і очевидно, що навантаження лягає на медзаклади, які знаходяться в тилу. Зараз відчувається багато людей, чи вистачає умовно, якщо рахувати тих ліжкомісць, щоб забезпечити всіх пацієнтів не тільки Черкащини, які прибувають?
Ну, лікарня надає медичну допомогу абсолютно всім пацієнтам, які звертаються за допомогою. На сьогоднішній день лікарня розрахована на 810 ліжок. На сьогоднішній ранок у нас було 845 пацієнтів. Тому лікарня загружена більше, ніж на 100%. Але ми справляємося, але кожен день ми моніторуємо ситуацію і в залежності від стану, який є, ми або дозволяємо планову госпіталізацію, або її тимчасово призупиняємо. Тому що сьогодні це плановий пацієнт, планова операція, а через добу, через дві це буде ургентна операція. І краще зробити це планово для того, щоб отримати кращий результат, чим все робити в ургентному порядку. Тому кожен день колектив лікарні, адміністрація лікарні моніторує ситуацію, і ми вже в залежності від того, яка у нас є ситуація в лікарні, ми вже коригуємо кожен день госпіталізацію.
Ви сказали, зараз навіть на понад 100% перевантажень. Де ви знаходите цей ресурс, щоб умовно зараз навіть 35 пацієнтів ще облаштувати їх в лікарні?
Знаходимо.
Знаходите. Ну, а якщо звертаються, це, я так умовно розумію, по Черкасах в інші лікарні якісь розподіляють, так, цих пацієнтів?
Ну, до нас звертаються пацієнти як з міста Черкас, так і Черкаської області. Ми в госпіталізації при наявності показань нікому не відмовляємо. Особливо тим пацієнтам, які звертаються з дальніх районів. Людина приїхала, людина витрачає свої кошти, свій час, і ми розуміємо, що вона не отримує цієї допомоги в районі. Вона повинна отримати тут лікування. Тому ми завжди керуємося в першу чергу потребам пацієнта.
Ви вже згадали, що якраз 1 грудня у вас має бути рік на цій посаді. Непростий, очевидно, рік в таких умовах, але все ж, якщо якось підсумувати, чи ви для себе аналізували, що вдалося в таких надскладних умовах зробити, що б, можливо, ще хотілося реалізувати, і які плани, дай Бог, після нашої перемоги?
Ну, Оцінити роботу особисто мене може тільки колектив моєї лікарні і пацієнти, які ми надаємо допомогу. Я вважаю, що колектив лікарні спрацював дуже добре, на відмінно. Плани йти тільки вперед, розвивати лікарню, розвивати, розширювати спектр медичної допомоги, покращувати якість медичної допомоги. Ну а результати це вже оцінять пацієнти і люди, які мене підтримували на сесії обласної ради, депутати, адміністрації. Так що,
Ви там, до речі, в одному з інтерв'ю також відзначали, контракт у вас підписаний на 3 роки, і ви казали, що якщо ви справляєтесь, він далі буде продовжений.
да.
Ну зараз все ж таки, яку б ви собі оцінку поставили, чи вважаєте, що ви за ці 3 роки ви справитеся з виконанням своїх обов'язків?
Ну, я не так трошки казав. Я казав, що в мене контракт на 3 роки, і подальшу долю мою буде вирішувати депутат обласної ради. Якщо я справився з тими планами, тими завданнями, то вони вирішать, чи продовжувати мені контракт, чи ні. Тому поживемо, побачимо. А я вважаю, що по п'ятибальній системі, ну, мабуть, 4 бали.
<laughs> Скромність – це добре. Пане Віталію, ми вам дякуємо за розмову, за приділений нам час. Ми нагадуємо, сьогодні у нас в студії був директор Черкаської обласної лікарні Віталій Шило. Дякуємо, що були з нами.